Всім доброго дня, вас вітає Андрій з Formus Service, і сьогодні у нас на ремонті ось така от зарядна станція Bluetti E B три A. І зараз ми її будемо пробувати вмикати. Проблема полягає в тому, що станція перестала вмикатися і реагувати на зарядку, зі слів клієнта. Підмикаємо, і у нас нічого не відбувається. Перш за все, в таких випадках треба спробувати позаряджати станцію через ді сі-порт, що ми зараз і зробимо. Так, як бачимо, станція трошки ожила, але показує якийсь вихід трохи і нічого не відбувається. Так як з цими станціями є різні програмні проблеми, я може спробую оновити її програмне забезпечення, щоб вона трохи роздуплилася. Попробуємо оновити її голову. У нас є помилка по B M S Communication. І є так само прошивка. І після оновлення зразу пішов заряд. Але щось гуде, якось дивно так. Є ще, ще у нас одна прошивочка. Давайте. ді ес пі Upgrading. Бачите, які в мене тут гарні станції є в додатку. Ну що, друзі, як мінімум, навіть без розбирання, ми підключили просто живлення через ді сі, оновили прошивку, і у нас станція ніби ожила і заряджається. Навіть інвертор вмикається. О, давайте спробуємо зробити наступне. Спробуємо його, її підключити через ей сі, вже через розеточку напряму. І пішла зарядка. Прекрасно. То що, безконтактний ремонт наразі виглядає так, що завершений. Я її поставлю, нехай собі позаряджається. Якщо ви користуєтесь такою станцією і вона працює або вже не працює, якщо не працює, то я вам от показав, як можна її оживити. А якщо працює, то обов'язково дивіться за оновленнями програмного забезпечення, тому що, як бачимо, є в них проблеми, і ці проблеми вирішили програмно, вирішив виробник, але якщо ви не користуєтесь додатком, то відповідно ви їх вирішити не можете, і у вас може статися ось така ситуація, як сталося тут в людини. Тобто станція десь собі лежала трохи і розрядилася, і маємо ось таку біду. Проте я думаю, що все буде гаразд. Зараз її поставлю, хай собі заряджається і потім потестимо. Наразі па-па. Так, друзяки, я роблю ще одне включення для того, щоб добре перевірити, чи точно у нас станція ожила. Зараз е, ситуація така, що вчора вона собі працювала з включеним інвертором, повністю розрядилася. Як бачимо, розрядилася вона настільки, що не реагує знову ні на які кнопки. І я хочу, власне, подати на неї живлення двісті тридцять і подивитися, чи вона у нас оживе.
Наразі не оживає. О, все, пішло. Як бачимо, то все у нас почало працювати. Основна причина, наскільки я розумію, тут є в програмному забезпеченні, тому що якщо його не оновлювати і станція повністю розрядиться, то підняти її за допомогою ей сі, за допомогою змінного джерела живлення не виходить. Тому, ще раз повторюсь, якщо у вас така станція, тримайте там останню прошивку завжди, і тоді у вас все буде добре. Все, все, тепер точно всім па-па. До нових зустрічей!